Так, друзі, покажу те, що можна показати. Ось пригнали старі машини ще 50-х років. Трейлери ці також були виготовлені на заводі НТМ. Ось ще 78-го року секція сміттєзбиральної машини, автомобіля сміттєзбирального. І зараз покажу далі, які автомобілі виготовляються на заводі. Ось трейлери трішки виготовляє завод, а в основному і причіп там далі стоїть. В основному 80% завод виготовляє сміттєзбиральну техніку. Ось така різна техніка. Це, до речі, квадромодель. Це 2B. Це дві самі дорогі, самі два дорогих автомобіля. Тут ця машина квадро може забирати одночасно одразу 4 види сміття. 2B може забирати одночасно 3 види сміття. Ззаду дві секції і он спереді одна секція. Ось така техніка. Це ще залишилася стара частина заводу, а там уже знаходяться виробничі частини заводу. Це ось головний корпус, тут знаходяться всі офісні приміщення, конструкторське бюро. Ось такий великий завод, дуже багато машин поприїжджали сьогодні день відкритих дверей. Офісний сектор і туди всі виробничі цехи. Получилось, друзі, ось таке невеличке відео. На жаль, дуже на жаль, не можна знімати всередині виробничі приміщення. Прошу вибачення всіх моїх підписників, всіх, хто чекав відео з дня відкритих дверей. На жаль, не можна, це моя помилка. Але не буду засмучуватися, ще є дуже багато цікавого в Фінляндії. Буду вам показувати, знімати справжнє життя Фінляндії зсередини. Всім гарного вечора, гарного настрою, всіх обняв і до наступної зустрічі.